Всім привіт! Пан Сергій на зв'язку, ви на каналі Gravel Travel, і сьогодні ми з вами розпакуємо і детально подивимось мій новий шолом з магазину Letsbike від фірми MET, моделька ESTRO MIPS. Замовив собі новий шолом для того, щоб оновити трішечки свій велосипедний гардероб. І зараз ми все це з вами розпакуємо, як завжди подивимось. У кінці відео я його приміряю, прокачусь, поділюся своїми першими враженнями. Ну і зараз по традиції для початку, друзі, попрошу вас протиснути вподобайку, підписатися на канал, написати свій перший коментар, а також підписуйтесь у мої соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете в описі до цього відео, також посилання буде на товар, а також промокод на знижку сім відсотків у магазині Letsbike. Все це буде в описі. Ну а тепер давайте дивитися мій новий шолом. Можна сказати, що це мій перший шолом від бренду серйозного, скажімо так, бо до цього я завжди замовляв собі шоломи на AliExpress. Ну, хто давно дивиться мій канал, той знає, бачив всі мої шоломи, які я купував собі. Е, ну, в цілому, сказати щось погане про китайські шоломи не можу, але такого, щоб от прямо дорогого шолому у мене ще ніколи не було. Тож вирішив спробувати шолом від MET, тим паче тут є технологія MIPS, і це буде, ну, вже трошки безпечніше, так би мовити. І ми давайте з вами зараз все детально подивимось. Я замовив собі шолом у розмірі М синього кольору. Там, до речі, на сайті можете подивитися, є декілька різних кольорів. Можливо, вам сподобається щось інше. Ну, давайте дивитися, розпаковувати. Він, знаєте, не глянцевий, а він має бути такий трохи матовий, наскільки я зрозумів. Так, тут у нас всередині більш нічого нема. Ось так шолом запакований в звичайний пакет. І тут у нас є всередині інструкція, макулатурка, ну то ладно. Давайте тепер детально роздивимося цей шолом. Я от єдине, що побачив одразу на бірці на шоломі, от моделька у нас ем сто тридцять дев'ять estro. І написано, що виробництво в Китаї, Made in China. Хоча сам бренд італійський і офіс компанії знаходиться в Італії. Ну, як ми бачимо, зараз все виробляється в Китаї, от, навіть брендові речі, такі як от шолом. А тут ми маємо таку бірочку MIPS, далі ми про це з вами поговоримо. Є ось така десь тут голограмка була, о, голограмка. От лейбочка, що все Все оригінальне. Так, і на коробці хочу вам показати, є ще а, написано, що тут є у нас європейський сертифікат безпеки Е Н десять сімдесят вісім двадцять дванадцять. Тобто підтверджено сертифікатом, що цей шолом має добру якість і відповідає всім вимогам безпеки європейським. Пройдемося швиденько по технічним характеристикам цього шолома. Основне призначення – це шосейний велоспорт. Я планую його використовувати на гравійнику та на М Т Б. Я думаю, що ніхто не буде проти <laughs> цього. Якщо я на М Т Б вийду в цьому шоломі, я думаю, буде також класно все це виглядати. Конструкція шолома InMold – це полікарбонатна оболонка з полістироловою підкладкою для підвищення довговічності та захисту. Також тут присутня технологія MIPS, це покращений захист головного мозку від обертальних навантажень от за рахунок от цієї конструкції. Тобто, коли ви, наприклад, падаєте, вдаряєтесь головою, і ось ця технологія MIPS, ось ця конструкція, вона захищає від проворачування голови всередині шолома. Тобто додаткова безпека, от, і дійсно це працює, як вже показала практика інших людей та тести цієї компанії. Ну, раджу ніколи не падати, але все ж таки це додаткова безпека і це дуже-дуже круто. Даний шолом має двадцять шість вентиляційних отворів, сімнадцять впускних і дев'ять випускних з внутрішніми каналами для ефективної вентиляції. Тут, до речі, зроблена конструкція таким чином, що ви навіть коли зупиняєтесь і вам немає куди діти окуляри, ви можете от в ці отвори вставити окуляри таким чином. От, і бачите, все чудово. Окуляри з AliExpress <laughs> стають сюди цілком нормально. Тож, от такий бонус є. В цьому шоломі немає москітної сіточки, як ви бачите, все просто відкрите. Колись у мене був шолом з AliExpress з москітною сіткою і в деяких моментах врятував. Тому що буває, так їдеш, якась комаха або бджола на ходу залетить туди і <laughs> ще та пригода виходить потім. Ну, от позаду, до речі, є світловідбиваючий елемент. Регулюється шолом за допомогою ось цього коліщатка Safety Epsilon. Крутиться воно на триста шістдесят градусів і ось такі робить вертикальні налаштування. Ось так скрутимо, послаблюємо або затягуємо. Зі зворотньої сторони на потилиці є ось такі силіконові проставочки для комфорту. Ну і також є гіпоалергенна ось така змінна вставочка, яку ми можемо вручну попрати, от, за необхідності, і потім назад сюди на, на ліпучках поставити всі місця. Ось. Ну і фіксується Шолом за допомогою звичайного фастекса. На жаль, немає тут магнітного фастекса, я вже так до нього звик на китайському шоломі. Ну нічого, в принципі. І це теж непогано. От. Ремінці якісні, регулювання по бокам тут от біля вух ось таке. От. Тобто все можна підлаштувати і все буде гарно і комфортно. Заявлена вага шолома в розмірі М двісті сімдесят грамів. Давайте перевіримо, наскільки це відповідає дійсності. А по факту у нас трохи більше, аж на цілих п'ять грамів. В принципі, сюди можна поставити якийсь ліхтарик. От, якщо є такий, знаєте, з довгим силіконовим ремінцем, можна от горизонтальний сюди поставити, або якийсь невеличкий квадратний або круглий. От, зафіксувати ось таким чином за цю перегородку. Ну, тут зафіксувати з цієї сторони і, думаю, буде працювати. Треба буде щось пошукати, подивитися на AliExpress і, може, сюди замовлю, поставлю, щоб був тут також ще і додатково ліхтарик. Ну, в цілому, друзі, шолом мені сподобався своїм кольором в першу чергу. Ви там можете подивитися, може вам сподобається щось інше. Там багато різних кольорів. Підібрати зможете під свій там дизайн, під колір свого велосипеду або велоодягу. От, ну, а зараз я вже вийду, покатаюся, його спробую затестити і вже скажу вам свої перші враження по комфорту, по зручності. Ну, от, ну і в цілому, як він буде виглядати, теж подивимось. Отже, друзі, перша катка в новому шоломі. Трохи незвично новий образ. Тож я звик до чорного шолома, тут уже такий, знаєте, інший колір, треба звикати. От. Ну, в принципі, у мене тільки позитивні емоції від цього шолома. Я зараз трошки проїдуся по набережній, їду в парк. А зараз десь зупинюся вже. Розкажу вам про свої перші враження. Я їду на ем те бе. О, хтось мене ззаді хоче підрізати. Якийсь самокатчик. Точно. <laughs> Тут вони такі навіжені, ці самокатчики, це капець. Я вже трошки покатався по парку і можу вже з вами поділитися своїми враженнями. В цілому шолом дуже класний, дуже комфортний. Я от його одразу як одягнув на себе. І, знаєте, він як рідний на голові. Прямо от розмір М-ка от підійшла ідеально на мене. Якщо порівнювати з тим шоломом Sunrimun, чорний, який в мене з AliExpress, то там Елька, і він, знаєте, він такий трошечки вільний, не такий от, як цей. Його одягнув, і він так, знаєте, облягає щільно голову, буквально трішечки підкрутив регулювання і все. І воно прям ідеально сидить на голові. Ну, ну от, і він наче не виглядає як такий, знаєте, як ото гриб на голові, бо буває такі, <laughs> якщо шоломи великі, то воно якось не дуже е, виглядає естетично. А цей прям він, знаєте, класний. І по-друге, от я тільки виїхав з дому, я помітив, що, ну, і, в принципі, зараз вже покатався по парку, я зрозумів, що от, от ці вентиляційні отвори, вони реально класно працюють. Вентиляція тут прям на рівні. Голова вентилюється дуже, дуже класно, комфортно, продувається, от голова не так сильно пітніє, хоча от сьогодні доволі спекотно. От, я при тому, що катаюсь постійно з підшоломником. Чому з підшоломником? Тому що зараз тут спробую вирулити хвилинку, бо я тут можу, тут дуже крутий кут. <laughs> Чому з підшоломником? Тому що на, на лису голову, от коли їдеш а, в сильну спеку от, і просто одягнути шолом, то воно так не дуже комфортно, тому що піт е, стікає на обличчя, і воно таке, знаєте, не дуже. Ну і плюс о, от через ці отвори, коли так проїдеш багато кілометрів, <laughs> потім на голові така засмага, як зебра виходить, і воно так не дуже естетично. Тому я завжди катаюсь під шоломником. Ну, воно мені так, знаєте, якось і комфортніше, і зручніше. Ну і плюс ці моменти, про які я вам сказав. Ось, ну, давайте так от ще ззаду вам покажу, спереду. Заїхав, правда, в такі хащі. Тож, друзі, кого зацікавив даний шолом, посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Також там буде промокод на знижку сім відсотків у магазині Letsbike. Тож заходьте, використовуйте. Сподіваюся, цей огляд був вам корисний. Ну і напишіть свої коментарі, що ви думаєте, як він пасує мені чи ні. Хочу дізнатися вашу думку. От, тож, на цьому, в принципі, будемо завершувати. Я ще так покатаюся по парку. Сьогодні дуже така гарна погода. В парку хорошо, так свіженько. От. Ну і ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, на Telegram, на Instagram. Все буде в описі до цього відео. Ладно, всіх обійняв, до нових зустрічей і пока.